Пускаю цих двох малих істеричок. Ось. О. Ділові страшне. Шустрі. А що таке? Ти ж хотіла на свободу. Туда-сюда. О, узрели меня. Так, тепер ми всі разом повинні придумати їм імена. Ви всі знаєте, як звуть наших собачок. Тому давайте придумаємо такі імена, яких не було. Ну, дві дівчинки, дуже голосні. В кадр мої ноги попали, ну нічого страшного. Ось, о, дивіться. Мілкенькі будуть. Воно. Хотіли в Мішу кашу забрати. В Міші кашу хотіли забрати. Зараз я вам насиплю. Куди пішла? Іди сюди. Не надо, не надо. Їжа це така справа, що можна отхватити. Ви бачите на фоні Міші, яке воно малесеньке. Ось дивіться. Які чудові цуценятка у нас. Що, за Мішою будете бігати? Міша невірно вас зрозумів. Ви думаєте, що ваша мама? Ось. Щось шквала дзвінків поки немає на їх прилаштування. Дуже ручні, дуже потребують уваги багато, а, як ви розумієте, уваги тут точно їм скільки не буде, скільки було б у сім'ї. Мотаються. Все-таки цікаво, що ж там таке, та? Там білка. Побігли. Це випускаю трошки погуляти. Вакцинку одну зробили, ще буде ревакцинація. Надіюсь, що не захворіють. Дівчатка! Дівчатка, сюди! О, дивіться, які. Ну, в общем, треба їм імена. Муся, Пуся, я не знаю, що, які вже імена, в нас імена всі закінчилися. Об'являється конкурс на кращі імена, які їм підходять. Ось дивіться на ці мордочки, які їм імена підійдуть. Так, зараз буду насипати кашку, бо, мабуть, вони голодненькі трошки. Такі дівчата класні. Такі дівчата. Такі дівчата. Що, не треба гнилі яблука їсти.
Ну, ви зрозуміли. Чекаю на імена для цих дівчат. Господи, ну як же ж вас знять без моїх ніг? Ну, ви зрозуміли. Воно водички рішили попити. Господи, ви що, не пили водички чи що? Присушило дівчат. У вас же там є водичка в вольєрчику. Це добре, що п'ють водичку.